А що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати. Бо ми ж всі святі, такі всі чисті.
Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні ми, як і обіцяли, продовжимо нашу рубрику благоустрою, рубрику платників, коштів, із яких складається наш благоустрій, які йдуть на благоустрій. І сьогодні ми спробуємо так коротко розібрати дві складові із чотирьох основних складових, з яких складається саме фонд благоустрою.
Покажемо вам щось цікаве. Я думаю, вам сподобається.
А саме сьогодні ми спробуємо поговорити і показати вам ФОПів, магазинчики підприємців, які сплачують чи не сплачують на госпрозрахунковий рахунок, і служби таксі, яких у нас, як ми знаємо, 5. І от ми короткий вам такий екскурс проведемо в цю тему.
В нашому місті є ФОПи, які вчасно сплачують за оренду землі та вивіз сміття. Цим самим вони показують своє ставлення до нашого міста і до наших людей. А є такі, які зовсім не сплачують ні за оренду, ні за вивіз сміття.
От є ряд підприємців, які також без ніяких нагадувань, без нічого сумлінно сплачують.
Деякі сплачують навіть наперед.
Деякі сплачують наперед, деякі сплачують на рік, деякі сплачують, переживають, самі дзвонять, чому не прийшов рахунок. Одна категорія є, за якими треба бігати, але вони все рівно платять. Але їм треба постійно нагадувати, вони платять. Це займає знову ж левову частку часу інспекторів, які могли б в цей час зайнятися чимось кориснішим, чим бігати за підприємцями. А є частина, які просто не платять. Звідси і наш брак коштів на те, що ми могли б зробити для міста.
У нашому місті є 5 служб таксі, з якими була домовленість сплачувати за площу, яку вони використовують як парковку для своїх автомобілів. 4 добросовісно відносяться з розумінням до благоустрою міста, а одне із них, яке знаходиться в незручному місті, по-хамськи ставиться до працівників Богуслав Благоустрою.
5 фірм таксі, які працюють на території міста Богуслав. Це Старчак автостанція, Сологуб біля АТБ, Джамурзаєва біля пам'ятника воїнам-афганцям, Соломко біля будинку культури та Назаренко біля гастронома «Ювілейний». Якщо перші 4 фірми Справно платять згідно отриманих дозволів. Вони справно сплачують, ніяких претензій, проблем з ними не виникає. Тоді ж остання фірма, саме фірма Назаренка, сильно збентежив останній візит нашого інспектора, коли його в прямому смислі обклали матами, при тому, що людина просто виконувала свою роботу згідно посадової інструкції.
За квітень.
Колектори, Віталій.
Та при чому тут колектори? Та що?
Я кидаю курить, пожалуйста.
При чому тут нахуй? Я на роботі.
Він отримав у відповідь хамство і мат. Це неприпустимо. Це перше. По-друге, лише ця фірма завжди затримується з платежами. Потрібно постійно дзвонити, нагадувати, випрошувати, виклянчувати. Ця фірма стоїть в самому незручному місці для богуславчан, між двома пішохідними переходами. Вона заважає і транспортній розв'язки, вона допомагає створювати автомобільний колапс в базарні дні. Саме працівники цієї фірми наголошують пасажирам, що вони підняли ціну тому, що їх обклали податками. Ми не знаємо, які вони сплачують податки. Кому там, які в них стосунки там з податковою інспекцією, це не моя справа. Але в них є відповідно їхнім же заявам отримані дозвола, і вони згідно цих дозволів повинні сплачувати суму, я вам озвучу яку. Вони сплачують 2000 гривень у місяць. Якщо перекласти цю суму на кількість автомобілів таксі, які знаходяться у фірмі, і розбити по днях, це виходить десь близько 6 гривень на авто. Якщо це така непідйомна сума для таксистів, ну тоді вибачте, вирішувати вам. Але їх 5, 4 працюють справно, платять справно, ніяких претензій не мають, і в нас до них ніяких претензій немає. Тут чомусь постійний якийсь скандал. Може, я не розумію, от поясніть мені. Платити повинні всі. Це нормальна практика, нормальна світова, європейська, люба практика. Ми всі за щось платимо. Але давайте розділимо так, чому люба людина, яка приїхала торгувати на приринкову територію, яку обслуговує Богуслав Благоустрій, повинна сплатити 20 гривень за свій метр. І вони сплачують їх спокійно, без ніяких скандалів, без ніяких. Ну, А для таксиста 6 гривень в день – це сума непідйомна. Я не розумію. При тому, що, скажімо, на території ринку, який належить Київській спілці, люди сплачують 60 гривень за квадратний метр.
Я думаю, певну інформацію ми до вас донесли. Висновки, я думаю, ви зробите самі.
Ну так, да, ми не робимо висновків, ми даємо цю прерогативу у ваші руки. Слідуючим нашим сюжетом ми розберемо ще дві складові, тобто саме приватний сектор, у нас з вами, мабуть, багатоквартирні забудівлі.
Так, невеличкий анонс.
Розберемося, як платить саме населення.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
А що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати.